Вітаю! Ви дивитеся програму «Футбольна ліга» і я її ведучий Олексій Доніченко. Сьогодні ми поговоримо про останні єврокубкові матчі для українських команд. Один із найжахливіших тижнів в історії українського футболу. Чи все ж таки не все так погано, як здається на перший погляд? Проведемо огляд останнього туру української прем'єр-ліги. Боротьба за верхню частину турнірної таблиці набирає оберти. Ну і, звісно, поговоримо про останні новини зі світу українського футболу. Тож розпочинаємо. Добігла кінця осіння частина єврокубків. Україна на початку відбіркового циклу була представлена п'ятьма командами. Після групового етапу залишилося дві. Але перед тим, як ми будемо підбивати підсумки виступів українських представників у Європі, поговоримо про останні матчі наших команд у груповому етапі євроосені. Розпочнемо з донецького «Шахтаря». Підопічні Ігоря Йовічевича зустрілися в останньому турі Лізі чемпіонів з німецьким РБ Лейпцигом. Перед початком гри всі розуміли, для подальшої участі у Лізі чемпіонів необхідна перемога. За умови інших результатів «Шахтар» гратиме у плей-офф другого за значимістю Єврокубку Лізі Європи. Проте давайте поговоримо про гру. У складі «Шахтаря» дві зміни. Травмувався Олександр Зубков, його місце зайняв Іван Петряк. А замість Тейлора на правому фланзі захисту вийшов Юхим Конопля. Лейпциг теж здивував. В атаці вийшло одразу два форварди – Сілва та Вернер. Початок першого тайму був під контролем німців. Вже на 10-й хвилині на добиванні відзначається Крістофер Нкунку. З першим пострілом Трубін впорався. На жаль, звичні швидкі атаки «Шахтаря» не працювали. Гравці Лейпцигу добре збивали темп гри та впевнено перехоплювали один м'яч за іншим. Другий тайм «Шахтар» розпочав з володіння м'ячем. Якщо згадати принаймні останні два матчі гірників у Лізі чемпіонів проти Реалу та Селтіка, підсвідомо гравці «Шахтаря» вже бачили м'яч у воротах суперників. Адже у минулих іграх підопічні Ігоря Йовічевича забивали одразу після перерви або на початку другого тайму. На жаль, в цьому матчі цього не сталося. Після чергового перехоплення і швидкої контратаки сумбуру у штрафному майданчику з гострого кута забиває Сілва. Далі німці тільки збільшували натиск на ворота «Шахтаря». Як результат, ще два забиті м'ячі у ворота гірників. Спочатку Собослаї переграв Трубіна і покотив у порожні. Потім після розіграшу стандарту Ольмо забиває у дальній. В свою чергу «Шахтар» не зміг нічим відповісти ні у захисті, стримуючи натиск, ні попереду, створюючи гостроту біля воріт суперника. 0-4. «Шахтар» гратиме у плей-офф Ліги Європи. Проте український футбол, та далеко не тільки футбол, а ціла країна та нація переживають важкі часи. Але ми вистоїмо і переможемо. Якщо б перед початком групового етапу ми знали результати матчів, нам здавалося б це якимось дивом.
Розбити у першому матчі німців з рахунком 4-1, гідно виступити з діючим чемпіоном турніру у двох матчах, відібравши у них бали, двічі зіграти в нічию з багаторазовим чемпіоном Шотландії Селтіком, далеко з не останньою командою в Європі. Шахтар бився та грав у свій футбол і здобув заслужену перепустку у Євровесну, нехай і не у Лізі чемпіонів. Команда будується, розвивається, і ми бачимо результат на власні очі. Головний тренер «Шахтаря» Ігор Йовічевич щодо матчу з Лейпцигом і потрапляння до Ліги Європи зазначив наступне. «Підняти голови. Я сказав їм підняти голови, тому що ми провели в Лізі чемпіонів 6 матчів. Так, сьогодні програли, але були 6 гарних матчів. І сьогодні ми набули досвіду, стали кращими. Лейпциг – чудова команда, і не соромно їм програти. Це формує нас. Ми зробили все, що змогли. Наша команда вже одного разу обіграла Лейпциг. І якби зробили це вдруге, то могли б сказати, що ми чемпіони світу. Це новий проєкт, нова команда, молоді хлопці. Ми працюємо 3,5 місяці і досягли багато чого, здійснили неймовірну роботу». Ну і ще один цікавий факт по завершенню групового етапу Ліги чемпіонів. Голкіпер донецького «Шахтаря» Анатолій Трубін став найкращим воротарем групового раунду Ліги чемпіонів за кількістю зроблених сейвів. У нього 31 сейв у 6 матчах. Також 31 сейв в активі воротаря Брюгге Симона Міньйоле. Але при цьому по воротах «Шахтаря» було завдано більше ударів, ніж по воротах бельгійського клубу – 41 проти 35. Підсумовуючи, зазначу, «Шахтар» провів 6 бойових матчів у Лізі чемпіонів з далеко не найслабшими суперниками, заробив 6 балів та кваліфікується до 1/16 Ліги Європи. Так, були як злети, так і падіння. Проте головне – це зробити правильні висновки та роботу над помилками, розвинути гру попереду, відпрацювати ланки оборони, а головне – зберегти впевненість у власних силах. І вже після цього ми побачимо ще більш сильну команду. Не відходячи далеко від теми Ліги чемпіонів, хочеться поговорити про успіхи молодіжних складів у юнацькій Лізі чемпіонів УЄФА. Так, молодіжний склад донецького «Шахтаря» у заключному турі групового етапу турніру зіграв в нічию з однолітками з Німеччини РБ Лейпциг 0-0. Цей матч, можна сказати, був лише формальним. Гірники забезпечили собі достроковий вихід до 1/16 плей-офф турніру. Після 6 зіграних матчів вони мають у своєму активі 10 залікових балів. В свою чергу, молодіжний склад львівського «Руху» у матчі відповіді переміг турецький «Галатасарай» з рахунком 3-1. Голами відзначилися Федор двічі та Русяк. Загальний рахунок обох поєдинків 6-2 на користь львів'ян. Таким чином, «Рух» також зіграє у 1/16 плей-офф турніру, пройшовши за сіткою матчів по шляху чемпіонів. Також слід зазначити, що переможці стадії 1/16 фіналу, матчі якого пройдуть 7 та 8 лютого 2023 року та складатимуться з однієї гри, змагатимуться з командами, які посіли перші місця у груповому раунді. Ну і, звісно, ми бачимо, що наша молодь прогресує, та їм ще потрібен час та досвід, проте ми маємо чим пишатись. Тому підтримуємо наших хлопців у боротьбі за трофей.
Ну а зараз поговоримо про Лігу Європи. У заключному турі київське «Динамо» зустрічалося з турецьким «Фенербахче». Від «Динамо» очікувалося більш розкутої гри, адже перед матчем вже все було вирішено. Для Києва євросезон закінчено, і дуже хотілося вірити, що столичний клуб, ідучи, голосно грюкне дверима. Проте встало на свої місця з початком гри. Гравці «Фенербахче» створювали один момент за іншим, в той час як нападники «Динамо» марнували свої, чого коштує тільки вихід сам на сам Владислава Ваната. І врешті-решт кияни пропускають. На виході помилився Георгій Бущан, зігравши не в м'яч, а в свого захисника. 1-0. У виправдання кіпера можна зазначити, що він тільки-но оговтався після травми. Проте наприкінці першого тайму в ворота «Динамо» залітає другий м'яч. У другому таймі тренерський штаб киян намагався переломити хід матчу. Проте вихід у другому таймі джокера минулої гри Дениса Гармаша та і інші заміни не спрацювали. Ситуацію погіршило вилучення Іллі Забарного. На 68-й хвилині він отримав другу жовту. Повертаючись до кіпера київського «Динамо», Бущан потягнув декілька потужних пострілів та вийшов переможцем із дуелі з форвардом «Фенербахче». Це все у всіх сенсах цієї фрази. 2-0, «Динамо» вилітає з Єврокубків. Головний тренер київського «Динамо» Мірча Луческу підбив підсумок заключного матчу групового етапу Ліги Європи. Ми припустилися двох помилок, які дозволили «Фенербахче» виграти цю гру. У двох матчах із турками ми двічі пропустили після кутових, одного разу після ауту, ще одного разу після помилки захисту. Тим не менш, «Фенербахче» сьогодні грав добре. Це дуже хороша команда з сильними гравцями. Вони були дуже мотивованими, ми ж грали за свою честь. Наші гравці проявили на полі характер. Це позитивний момент, який я побачив у сьогоднішньому матчі. Ну а зараз трішки статистики. «Динамо» не перемагає у Єврокубках 8 ігор поспіль, нічия та 7 поразок. Це 10-та домашня поразка «Динамо» у Лізі Європи та 60-й матч у Єврокубках в складі «Динамо» проводить динамівець Томаш Кендзьора та 30-й Ілля Забарний. «Динамо» закінчило виступи і у єврокубковому сезоні, пройшовши два раунди кваліфікації Ліги чемпіонів. Кияни вилетіли в плей-офф раунді від «Бенфіки» і опустилися у Лігу Європи, де програли 5 з 6 матчів. Єдиний непрограшний результат – нічия з АЕКом 3-3. Таким чином, «Динамо» набрало 4,5 очка до таблиці коефіцієнтів. Це найгірший особистий показник київського клубу за останніх 17 років. Менший сезонний єврокоефіцієнт «Динамо» востаннє набирало у сезоні 5-6 років. І це другий сезон поспіль, у якому «Динамо» не може вийти у євровесну. Так, київське «Динамо» не зуміло подолати груповий раунд Ліги Європи, ставши одним з чотирьох представників першого кошика, хто вилетів з Єврокубків восени.
Це статистика усіх трьох європейських турнірів. Жоден з представників першого кошика Ліги чемпіонів не закінчив для себе сезон на стадії групового раунду. У Лізі конференцій серед восьми представників першого кошика групу не подолала лише чеська Славія, третє місце. А ось у Лізі Європи високорейтингових невдах виявилося одразу три. Крім «Динамо», це ще грецький «Олімпіакос» та сербська «Црвена Звезда». Підсумовуючи, зазначимо, «Динамо» непогано розпочало цю єврокомпанію. Кияни пройшли два кваліфікаційних раунди плей-офф до групового етапу Ліги чемпіонів. Проте, опинившись у Лізі Європи, вони просто розчинилися. У шести матчах набрали лише один бал, зігравши в нічию, а до цього програвши кіпрській Ларнаці. Як підсумок, останнє місце. Звідси логічне питання, чому так сталося? Це психологічний, моральний та фізичний стан гравців та тренерів, але всі наші клуби у такій ситуації. Проблема полягає в тому, що на полі відсутній ідейний лідер, який би рухав команду вперед. Це Микола Шапаренко, який, на жаль, травмувався. Також проблема в тому, що керівництво клубу не проводило активної трансферної політики і покладалося на внутрішні ресурси клубу, яких виявилося недостатньо. А гравці, які прийшли пізніше, ще не адаптувалися у клуби, і їх важко ввести у гру і щось від них вимагати. Що буде далі? Слідкуємо, проте, якщо не відбудеться зміни під час кризи, участь «Динамо» у Єврокубках в наступному сезоні під великим питанням. Ну а зараз поговоримо про Лігу конференцій. СК Дніпро-1 грав проти голландського АЗ. Це була битва за першу сходинку турнірної таблиці, за вихід до 1/8 фіналу турніру. Перед матчем у Олександра Кучера залишились старі проблеми – це кадри. У запасі 6 гравців, 3 кіпера та 3 польових. Проте дніпряни грали і грали непогано. Але першими забили гравці АЗ. На перших хвилинах матчу після подачі головою забив Енс Одгор. Дніпряни відповіли своїми моментами, а наприкінці тайму після прострілу Амаша голом відзначився Артем Довбик 1-1. У другому таймі Дніпро тримався та чекав на свій момент, якого, на жаль, не сталося. Під кінець гри далася взнаки втома та коротка лава запасних. На останніх хвилинах матчу АЗ вириває перемогу, знову ж таки головою забиває Вангеліс Павлідіс. Перед цим голландці могли забивати ще, але кіпер та захисники дніпрян грали надійно, а форварди АЗ не реалізовували свої моменти. 2-1 – поразка, але з присмаком перемоги. Таким чином, СК Дніпро-1 стала другою командою у єврокубковій весні від України. Ну а зараз факти та цифри по завершенню групового етапу Ліги конференцій. Найкращим бомбардиром групового раунду став форвард Дніпра-1 Артем Довбик. Він забив 5 голів у 6 матчах. Також на його рахунку 2 асисти. Цікаво, що загалом у групі дніпряни забили 9 голів.
Найближчі переслідувачі Довбика в бомбардирській гонці забили по 4 м'ячі. Також Дніпро-1 став найменш рейтинговим учасником раунду плей-офф усіх трьох турнірів. Клуб, що є дебютантом Єврокубків, має рейтинг 8,0 і посідає у списку рейтингу клубів 165 місце. Нижче немає жодного наразі активного у Єврокубках клубу. Підсумуємо виступи спортклубівців станом на зараз. Це перший єврокубковий сезон в історії новоствореної команди з Дніпра. Дніпряни розпочинали у кваліфай-раунді Ліги Європи, в якому вилетіли від злого року українських клубів в цьому сезоні – кіпрської Ларнаки. Проте гідно виступили у груповому етапі Ліги конференцій, здобувши 10 очок та продемонструвавши характер та якісний рівень гри. Проблеми дві – кадри та насичений графік. Якщо з другим поки що стане простіше, то для вирішення питань з кадровим потенціалом клубу керівництво має час. Підбиваючи підсумки виступів усіх наших клубів у цьому сезоні, звернемося до таблиці коефіцієнтів УЄФА. Ми маємо дві команди у весняній частині Єврокубків, дві команди з чітким малюнком гри та впевненістю у власних силах. Проте ніхто не ідеальний. Клуби мають свої проблеми, але вони вирішуватимуться. Україна нині займає 16-те місце у таблиці, проте кількість балів більша, порівнюючи з минулим сезоном. За умови такої ж гри, виправлення проблем та збереження необхідного психологічного та фізичного стану команд, українські клуби мають змогу поповнити скарбничку та гучно заявити про себе у наступних стадіях Єврокубків. Переходимо до огляду останнього туру української прем'єр-ліги. Цей тур знаковий, немає жодного матчу, якому не забивались голи. Також вимальовується дедалі чіткіша картина у турнірній таблиці та боротьбу за єврокубкові місця. Проте давайте про все по черзі. Перший матч нашого огляду – «Зоря-Металіст». Два клуби, які претендують на бронзу чемпіонату. Матч видався яскравим як на події, так і на емоції. Луганці одразу взялися до справи. Різноманітні атаки флангами, центром, простріли, навіси, удари. Проте захист харків'ян відбивав їх. Металіст грав другим номером, віддаючи ініціативу у ноги гравців «Зорі». Перший тайм дивно, але факт, закінчився 0-0. А ось другий порадував різноманіттям голів. Зоря продовжувала створювати та тиснути на ворота кіпера харків'ян Костика. Проте рахунок у матчі відкрив Металіст. Чітко реалізує пенальті Євген Підпеленець. Зоря не на мить не зупиняється у намаганнях забити, але реалізація підводить. Проте прорвало луганців наприкінці гри. Черговий простріл і гол. Здавалося, що зараз буде камбек, проте Металіст через 2 хвилини вийшов уперед вдруге. Дальній постріл і гол 1-2. І ось коли здавалося, що гра закінчиться з таким рахунком, Зоря дивує. Мишньову вистачило двох дотиків до м'яча, щоб зрівняти рахунок. Шахов вириває перемогу для Зорі на останніх секундах матчу після подачі кутового 3-2. Зоря крокує до третьої позиції. Металіст вміє створити гол попереду з нічого, проте втримати необхідний результат чи збільшити його команда зараз неспроможна. Вони грають від суперника та обставин. Зоря, в свою чергу, відмінно грає попереду, але жахливо в обороні.
Команда дуже багато пропускає і грає, як то кажуть, ніби збірна Бразилії. Треба забити більше, аніж наш суперник. Маємо те, що маємо. Йдемо далі. Ще один претендент на бронзу Олександрія грала проти Колоса. Як і очікувалося, містяни взяли гру під свій контроль і забили швидкий м'яч. Олександрія мала змогу закінчувати все ще у першому таймі, проте знову ж таки реалізація жахлива. Після перерви Колос перелаштувався і одразу зрівняв рахунок з пенальті. Потім все повернулося на свої місця. Якщо не з гри, так з пенальті. За 8 хвилин у ворота Колоса призначено два пенальті. Олександрійці чітко їх реалізують. Далі ковалівці наче здалися і хотіли, щоб гру якомога скоріше закінчили. Наостанок Олександрія забила четвертий м'яч після сумбуру у штрафному майданчику суперника. 4-1. Олександрія впевнено крокує до єврокубків та стає одною із несподіванок чемпіонату. Олександрія має непоганий кадровий потенціал та вольовий характер до перемог. Важливо те, що команда грає стабільно, принаймні у цьому відрізку чемпіонату. За умови збереження складу та клімату в команді, як зараз, буде дуже цікаво дивитися за матчами Олександрії і далі. А особливо цікаво, якщо вони представлятимуть Україну у майбутньому сезоні єврокубків. Металіст 1925, Верес. Третя гра харків'ян під керівництвом тандему Едмар Голодюк. Третя поразка поспіль. Харків'яни намагалися грати у контроль м'яча, але швидкі атаки Вереса були ефективніше. Після одної з таких рівняни вийшли вперед. У другому таймі малюнок гри не змінюється. Таким чином Верес забиває другий та третій м'ячі відповідно. Глядачі мали змогу побачити голи на будь-який смак, звісно, у виконанні Вереса. Проте наприкінці гри, після ряду замін у складі харків'ян, вони спромоглися відповісти забитим м'ячем. Верес, в свою чергу, забив четвертий і закінчив цю гру. 4-1. Впевнена перемога Вереса. Рівняни оговталися після ряду невдач та повернулися до боротьби за бронзу. Це та команда, яка вміє утримувати необхідний результат, а за потреби додати у своїй грі. Металіст 1925 продовжує круте піке, і зараз взагалі не зрозуміло, за який рахунок команда, ну вже напевно змагатиметься за збереження прописки у вищому дивізіоні українського футболу. Рух Кривбас. Дві команди із нижньої частини турнірної таблиці. Це був шанс для обох набрати бали та покращити свої позиції у чемпіонаті. У першому таймі команди грали здебільшого у центрі поля, хоча створили по декілька моментів як біля одних, так і біля інших воріт. Проте голи глядачі побачили лише у другому таймі. Першими забили гравці Кривбасу. Відзначився молодий талант Назар Волошин. Проте потім Рух завівся і не тільки зрівняли, а й вийшли вперед. За 5 хвилин львів'яни створили декілька моментів, два з яких забили. Після вилучення у складі Руху здавалося, що Кривбас бодай зрівняє рахунок. Не вийшло. Остаточний рахунок 2-1 на користь Руху. Якщо Рух створює новий проєкт і вектор їх розвитку зрозумілий, їм потрібен лише час, а згодом буде і результат. І головна мета наразі – це піднятися якомога вище по таблиці, то Кривбасу необхідно, по-перше, це покращувати свою гру в обороні. Якщо на початку чемпіонату були питання і до нападу, то в останніх іграх результативність значно зросла. Проте гра біля власних воріт залишає бажати кращого.
Зустріч аутсайдера чемпіонату і команди з середини турнірної таблиці. Це матч Чорноморець-Динамо. Спочатку одесити намагалися контролювати гру, проте після декількох спроб від динамівців забити не втримали свої ворота сухими. З пенальті відзначився Віктор Циганков. Свій шанс наприкінці тайму мав і Чорноморець, але відзначитися не вдалося. У другому таймі кияни одразу взялися до справи і збільшили розрив. Відзначився Віталій Буяльський. Другий шанс за матч не реалізовує Гладкий, нападник одеситів. Динамо продовжувало тиснути, а ближче до фінального свистка вже просто доводило все до логічного завершення. У кінці гри з пенальті третій м'яч у ворота одеситів поклав Владислав Ванат. 0-3. Динамо покращує свої позиції і за малюнком гри виглядає впевнено на фоні головного аутсайдера чемпіонату Чорноморця. Ще один розгром, але команди інші. Шахтар-Інгулець. Команда з верхньої частини турнірної таблиці і, відповідно, з нижньої. Шахтар після виснажливого тижня у Єврокубках провів ротацію. З перших хвилин вийшли Криськів, Джурасек, Очеретько, Назарина, Судаков, а у захисті на правому фланзі грав Бондар. У першому таймі, незважаючи на те, що Шахтар, можна сказати, грав напіврезервом, команда контролювала гру. Інгулець грав другим номером, рідко перетинаючи свою половину поля. Врешті-решт, дебютним голом за гірників відзначився Криськів. У другому таймі Криськів заробив пенальті, який реалізує Сікан. Ще пізніше півзахисник Шахтаря додає до свого активу асист, все на того ж Сікана. Інгулець, в свою чергу, провів ряд замін, проте змінити перебіг подій їм не вдалося. 3-0 – впевнена перемога Шахтаря напіврезервним складом, що доводить кадрову глибину команди та гарний потенціал молодих виконавців. Підопічні Ігоря Йовічевича продовжують боротьбу за чемпіонство. Останній матч нашого огляду – це зустріч СК Дніпро-1 Минай. Проблема команди Олександра Кучера нікуди не зникли. Напружений графік, кадрові проблеми, втома після єврокубків. Проте, на перший погляд, і не скажеш, що команда має проблеми. Дніпро від початку матчу контролював ситуацію і створював один момент за іншим, але реалізація підводила. Так, Минай грав другим номером, але й ужгородці мали свої моменти. В другому таймі малюнок гри не змінився. Дніпро створював, Минай контратакував. І ось гол забив Минай, а точніше Назарій Воробчак замкнув дальню стійку. Проте спортклубівці не забарилися з відповіддю. Вже через декілька хвилин подачу з кутового замкнув Сарапій. Ще через декілька хвилин забиває Гуцуляк і фінальну точку у матчі ставить Амаш. 3-1. СК Дніпро-1 утримує першу позицію, Минай продовжує шукати свою гру та награвати необхідні ланки у нападі та у захисті. Підбиваємо підсумки. Найкращий бомбардир станом на зараз є Віталій Буяльський, гравець київського «Динамо». Він має у своєму активі 8 забитих м'ячів. Щодо турнірного становища, СК Дніпро-1 та Шахтар ведуть боротьбу за чемпіонство. Дніпро випереджає гірників на 2 бали. Зоря та Олександрія закріплюються у верхній частині турнірної таблиці і ведуть боротьбу за бронзу. Київське «Динамо» покращило свої позиції у чемпіонаті, проте подивимось, як буде розвиватися ситуація далі. Вони разом із Вересом складатимуть конкуренцію за бронзу чемпіонату. Ну, принаймні намагатимуться.
Колос та Металіст знаходяться у середині турнірної таблиці. У нижній частині без особливих змін. Окрім того, що Рух та Ворскла помінялися місцями з Металістом 1925 та Минаєм. У наступному турі української прем'єр-ліги нас очікують не менш цікаві поєдинки. СК Дніпро-1 зустрінеться з міцним горішком Колосом. Верес намагатиметься відібрати очки у Шахтаря. Олександрія, яка набрала гарний хід, зустрінеться з київським Динамо. А також відбудеться харківське дербі «Металіст» проти «Металіста 1925». Усе найцікавіше попереду. Ну а зараз поговоримо про останні новини зі світу українського футболу. У поточному п'ятирічному циклі клубного рейтингу УЄФА «Шахтар» та «Динамо» перебувають відповідно на 24-му та 49-му місцях. «Зоря» займає 95-ту позицію, СК Дніпро-1 – 165-ту, Полтавська «Зоря» – 213-ту. Цікаво, що максимальним досягненням в історію для «Шахтаря» є 12-та позиція, а для «Динамо» – 23-та. Також відбулося засідання організаційного комітету, який працює над підготовкою спільної заявки України, Іспанії та Португалії на проведення матчів чемпіонату світу з футболу 2030 року. Учасники наради обговорили різні питання заявки, які стосувалися стадіонів, транспорту, логістики, деяких операційних аспектів, а також комунікаційної складової проєкту, зокрема підготовки презентації заявки. Наступна зустріч представників України, Іспанії та Португалії, на якій буде продовжено роботу над спільною заявкою на проведення чемпіонату світу, відбудеться 17 та 18 листопада. У межах підготовки до фінального турніру Євро-2023 молодіжна збірна України в період із 15 до 22 листопада проведе навчально-тренувальний збір у Грузії, під час якого зіграє два контрольні поєдинки. 19 листопада підопічні Руслана Ротаня зустрінуться з молодіжною збірною Ізраїлю, а 21-го з молодіжною збірною Грузії. Початок обох матчів о 16:00 за київським часом. Обидва суперники синьо-жовтих також є учасниками Євро-2023. Ну і нагадаю, що за підсумками жеребкування, яке відбулося 18 жовтня, Україна потрапила до групи Б, де зустрінеться з Румунією, Іспанією та Хорватією. Наша команда розпочне свій шлях поєдинком проти Хорватії, який відбудеться 21 червня наступного року в румунському Бухаресті. У швейцарському Ньйоні відбулася процедура жеребкування еліт-раунду Ліги чемпіонів УЄФА з футзалу сезону 22-23. Імена своїх суперників дізнався івано-франківський «Ураган». 16 клубів розподілили на 4 групи по 4 учасники в кожній. Волею жереба «Ураган» опинився у групі А разом із португальським «Спортингом», сербською «Лозницею Град 2018» та італійським «Еболі». На цьому програма «Футбольна ліга» завершується. У студії для вас працював Олексій Доніченко. Дивіться нас у ефірі телеканалу D1, а також на Facebook та YouTube. Підтримуйте український футбол. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Побачимось!